Дивіться, скільки грибів. Ще. Грунтова дорога трішки з болотом. Але нічого страшного. Я такі дороги люблю більше, ніж асфальт. Принаймні це цікавіше. Сьогодні їду шукати перший сніг і тестувати свій зимній одяг. І ще сьогодні вперше в житті спробую в похідних умовах приготувати собі сублімовану їжу в лісі. Як не дивно, я ще цього не робив ніколи. Вжух, я вже в лісі. Ось такий перший сніжок в Гуті. Зараз заїду на водоспад Малий Кузьминець. Подивлюсь, як він там. Краса.
Водоспад Малий Кузьминець. Я сьогодні підготувався серйозно. Зараз буду готувати їжу. І найголовніший інгредієнт. Роблю це перший раз в житті. Спочатку взагалі перевірю, чи зможу я відкрити газ. <laughs> Заливаю також з велосипедної фляги. Засікаємо час 13:11. Так, пройшло, мабуть, 6 хвилин. Водичка вже майже закипає. Читаємо, як це готувати. Відкрийте пакет, дістаньте поглинач, додайте окропу до якоїсь третьої відмітки. Перемішайте пачку, зачекайте 10 хвилин. Щось воно все розсипається. Ну, такое. Я не знаю, чи так має бути. Хто там їсть з вас сублімати, <clears throat> можете написати в коментарях. Так, ну, мені як новачку трохи незручно було. Так. Сподіваюсь, що це і є поглинач. Так, час готувати ложку. Ось там всередині є циферки. Рівень 3. Це нам треба до нього залити водою. Угу. Ще я сьогодні взяв чай з шипшиною, імбірем та лимоном. Це до моїх бубликів. Офігенно. Так, вода закипіла. Виключаємо. Тепер треба це все акуратно залити в пакет. Головне завдання не обпектись.
Буде у нас пюрешка. Ну, не знаю, як вам, але мені виглядає смачно. Воно ще й пахне чимось. Я ще взяв собі додаткову порцію м'яса. Так, накидаю, подивлюсь, як воно там. Але я хочу ще трохи води. Чим більше води, тим більше страви. Кажуть, вода зайвою не буде. <laughs> Якщо не наїмся, то хоч нап'юсь. Тепер закриваємо на 10 хвилин. Води я закипятив більше. Залишки я залью в термос, бо мені сьогодні ще довго їхати. Від фляги толку не дуже багато. Насправді я навіть думаю, може брати декілька термосів з собою, коли їду в зимню погоду. Бо в флязі вода дуже швидко стає холодною. І такою холодною, що аж зуби болять. Поки заварюється моя картопля, розповім вам про деякий зимовий одяг, який я сьогодні перевіряю в зимових умовах. Перше, що відмічу, це такий звичайний чехол на шолом з AliExpress. Досить класна штука, дешевий і, в принципі, свою функцію виконує. Тобто і тепло, і точно сніг, і дощ не нападає в шолом. Зручна штука. Розповім про взуття. Сьогодні вперше в них виїхав. Це модель від Shimano. В принципі, тепло, але бували моменти, що коли їхав, трошки пальці підмерзали. Саме пальці. Але я сьогодні одягнув звичайні туристичні носки, в яких літом катався. Я думаю, що по-любому треба одягати зимою якісь нормальні лижні шкарпетки, шерстяні чи, ну, коротше, товсті. І коли таке купуєте взуття, то краще брати запас з розміром, щоб можна було взувати з товстими шкарпетками. Коли зараз ходжу, абсолютно комфортно, тепло, пальці не мерзнуть.
Ну що, я думаю, моя каша, чи що там, картопля, вже заварилась.
Я спеціально поставив камеру на штатив, щоб ви бачили емоції людини, яка вперше куштує сублімовану їжу. Хочу подивитися, чи вона хоча б смачна. На запах схожа на картоплю. Картопля дуже смачна. А багато приправ різних, гарна по солі. М'ясо трішки тверде, але прожувалось. До речі, моє м'ясо теж я сюди кинув, гарно розпарилось. І, в принципі, дуже смачно. Так що, якщо вам в таких стравах замало м'яса, завжди можна докупити собі більше. Приємно, що пакет теплий, бо холодно в руки. Зручно тримати. Їсти можна, дуже смачно. Ось так вона виглядає. Ну, як звичайна картопля. Додам важливий нюанс. А коли перемішуєте їжу, обов'язково це робіть добре. Як я вже бачу, я трошки недобре помішав, і в деяких місцях трошки більше солі. Тож перемішувати треба добре. М'ясо, яке в цьому пакеті, могло б бути і смачніше. Тож, якщо ви ніколи не готували на ось таких девайсах, то можете спокійно пробувати. Це досить просто. Штука корисна, але її треба з собою возити. А рюкзак, наприклад, я беру не часто. Але зимою це гарна річ. Можна руки погріти. Або там доварити собі води для термоса. От. Ну, я думаю, що з їжею поки що все. Зараз продовжимо нашу подорож в напрямку Сеуль. Пробивається сонце, і цілком можливо, що нам пощастить побачити гори. Бо вони зараз, коли я їхав, були повністю затягнуті туманом.
Це те, заради чого я сюди їхав. Сивулі і між ними сонце. Ох, клас. Дивіться, як вони хмарами окутані. Надзвичайно гарно. Ось така колиба. Ще в цьому році стільки снігу не бачу. Гарно, правда? Так, продовжимо зараз рух на полонину Лисиця. Там буде гарний вид на Ігровець. Це, звичайно, якщо сонечко нам підсвітить його. А, друзі, так ми вже приїхали. Це є полонина Лисиця. А ось це гора Ігровець. Цього року я намагався на неї залізти з велосипедом, чорним маршрутом, але мені не вдалося, не встиг по часу. Пам'ятаєте, я вранці вам казав, що їду шукати сніг. Ну ось, можна казати, що задача виконана. Сніг знайшов. Зараз з великою радістю покатаюсь пухлячком. Вам покажу. Якщо хтось з вас хоче покататися зимою, але не може наважитись, то я вам кажу, давайте виїжджайте. Тому що це дуже класно. Особливо, коли ще нема великого снігу. Тепло одягайтесь, беріть термос з чаєм. І з цього боку гарно, і з того. А що ще хочу сказати? Що зимові поїздки мають декілька особливостей. Перше, це дуже мерзнуть руки, коли ви там щось знімаєте на відео чи фотографуєте. А друге, це виходять з ладу батарейки.
Garmin кричить, що там якийсь температурний ліміт в нього, і він там щось виключить. GoPro-шна батарейка просто не працює взагалі. Добре, що в мене ще є інші телезін. От. Телефон виробився на 60%. Причому я не скажу, що зараз якийсь дуже великий мороз. Може мінус 2, не менше. Тут дуже гарне місце, щоб зробити підсумок поїздки. Отже, я сьогодні приїхав в Гуту, їхав через Маняву, потестував сублімовану їжу, поїв картоплі, в принципі, непогано. Також затестив зимове чи то осіннє взуття від Shimano. Приємно, коли тепло в ноги. Я завжди їздив зимою в літньому взутті з бахілами. Бахіли хоч були теплі, але все рівно було некомфортно. Ноги були мокрі. О, давайте ще сюди заїдемо. Клас. Подивимося, що тут. Така собі велопрогулянка зимовим лісом. Ну що, їдемо далі. Гляньте, скільки я снігу знайшов. Ціле поле. Це річка Бистриця. Сама популярна в моїх краях. Дивіться, я гриби знайшов. Бачите, такі фіолетові. Підмерзли. А білих тут нема. Дивіться, скільки грибів. Один ось підмерз такий снігом. Ще. Ось. Раз, два, три. Ну, тільки це отруйні.
Річечка. Краса. Ну, мабуть, зараз вже можна їхати додому. Зараз у нас 4:00 година. Ну, мені дуже подобається в цьому взутті, що можна вільно ходити по снігу, не боятися, що станеш в якесь болото. Дивіться, який класний велик. Дивіться, який він грязний і в снігу. Ця гора — це, мабуть, Журавлева Лива. Дивіться, такий гарний колір неба. Блакитний. Гляну, що тут таке. Будинок мисливця. Ух ти, такий місток. Клас. Капличка. І стежка кудись пішла. А, це не капличка. Це бесідка. Ух ти. Клас. Шкода, що я вже не хочу їсти. Гарненько. Хотіли б жити в такому будиночку? В горах, біля річки. Добре. Треба менше мріяти, а більше їхати. А зараз вас чекає ще, сподіваюсь, продовження. А я буду спускатись цими мальовничими дорогами вниз, назад до Старої Гути. Покажу вам пейзажі в ту сторону. А якщо в мене дорогою сяде батарейка, то я вже з вами прощаюсь.
Всім до нових зустрічей. Чекайте мої нові відео. Вони будуть скоро і зимні. Не знаю, чи буде багато зимових, але я маю монтувати дуже багато літніх відео, які я зняв, але ще не змонтував. Тож, має бути цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!